Підніміть, будь ласка, руку, хто ще виконує. Раз, два, три, чотири.
Віта Мельниченко – вчителька математики. Жінка вже 14 років працює в сфері освіти, з яких 5 років викладає математику учням 25-го ліцею.
Знаєте, я колись свого вчителя української мови доводила до сказу питаннями, що це за правило, яке має виняток. В математиці винятків немає. Ну і якось мені вона, здається, найлегшим, власне, предметом в школі.
Віта Мельниченко успішно пройшла 3 етапи сертифікації вчителів математики. Жінка говорить, що зареєструватися її змусила цікавість.
Працюючи в гімназії, я говорила, що якщо з'явиться ця сертифікація, я не буду працювати, тому що я не погоджуюся з ним, тому що це зайві нерви, зайве випробування мене як вчителя. Тут мені хотілося це зробити для себе. Зробити ось цю пройти сертифікацію, перевірити, що це, як воно відбувається і чи вийде воно таким, як вони прогнозують. Я маю на увазі в міністерстві, як вони говорять, що це замінить атестацію і буде набагато краще.
Завдання першого етапу сертифікації були для Віти несподіваними, адже не всі питання були з предмету математика. Вчителька говорить, впевнена, що більшість її колег, які не впоралися з першим етапом сертифікації, помилилися саме на питаннях, не пов'язаних з предметом, який вони викладають.
Коли я прийшла, із тих 90 питань, тільки 30 до математики, а все решта і по, ну, якщо педагогіка це стосується, там санітарія, гігієна йде, там йде мова про законодавство. Найбільше вразив момент використання української мови по новому правопису. Я ще тільки вчусь. Я вчилась по-старому, я перевчаю себе говорити правильно наголоси, але в моменти хвилювання я все рівно говорю так, як говорила раніше, як мене вчила моя вчителька української мови. Там було питання, що якщо там, до прикладу, не вмикається комп'ютер, то я маю зрозуміти, чи це полетіла відеокарта, чи це ще щось полетіло. Вибачте, я таким не оперую поняттям. Так само питання, коли варто користуватися принтером в кабінеті.
Другий етап сертифікації передбачає оцінювання вчителем власних знань та навичок, говорить Віта Мельниченко.
Останньому третьому етапу, це був, як на мене, найскладніший етап, оскільки це були відкриті уроки. Причому жоден вчитель не знає, коли вони точно будуть. І ми робимо самопрезентацію, а потім інтерв'ю близько години триває, де ставлять питання різного характеру.
Керівник управління Державної служби якості освіти в області Олексій Редько в коментарі кореспондентам Суспільного розповів, що, на його думку, завдання першого етапу сертифікації не були складні.
Якщо ми візьмемо завдання, які були в цьому році якраз таки для вчителів математики, якщо ми візьмемо на завдання, які передбачали визначення його професійної майстерності, мається на увазі як педагога, Ну, як на мене, там особливо складного нічого не було. Якщо ми беремо питання, які стосувалися саме як вчителя-предметника, так, вони були різнопланові.
Сертифікація освітян триватиме до 24 листопада, адже деякі вчителі ще проходять третій етап, розповів Олексій Редько. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.